Блукаючи по сільпо, натрапили на таку дивну Кока-Колу зі смаком Орео. І мені вже цікаво, що це буде за поєднання таке. До речі, ви вже куштували чи ні? Можете написати. А ще можете написати, що скуштувати наступним. Ну, аромат просто коли. Ну і здається, на смак буде просто кола. М? Ні, ніфіга. Коротше, такого я ще не куштував, це дуже цікаво, тому що відчувається смак печива Орео в поєднанні з Кока-Колою. Така баночка коштує, коштує, коштую я, а коштує баночка вісімдесят гривень. Це дуже дорого. І за такого смаку, я думаю, немає сенсу її купувати. Краще лупанути нормальне коле. А також лупанути ваш лайкосик і підписатися. Не забудьте.